Привіт! Сьогодні я покажу, як заапсайклила цю купку речей. Їх тут три штуки. Пігнали!
Перша буде ось така зелена жилетка. Вона прикольна, але їй чогось не вистачає. Зараз це будемо виправляти. Беру ось таку наволочку, її теж брала в секонді. Ось така вона з квіточками, мені дуже подобається. Спочатку я вирізаю сердечко з паперу, щоб потім було легше. І тепер у мене є сердечко тато, сердечко мама і їхня дитинка. Тут я в пекельних борошнах вирізаю вже з тканини. Спочатку нормальними ножицями для тканини, а потім взагалі почала різати манікюрними ножицями. Так було трохи легше, але не те, щоб дуже. Ось я приміряю найбільше сердечко, воно мені здалося завеликим, тому я зробила його поменше, а потім ще поменше. І вирішила взагалі залишити тільки маленьке. Ось така купа гарнюнь у мене вийшла. А далі прикладаю, прикріпляю і приміряю. Заводжу машину, сідаю за кермо і поїхала. Перша готова.
А ще тут не вистачає останнього гудзика, тому беру такий дерев'яний з Монпасьє і пришиваю. І все готово. Такий ось аутфіт, щоб гуляти по чарівному лісу і тусити з феями. Другі на черзі такі джинси звичайного прямого крою. Я хочу зробити їх ширшими. Для цього я буду розпорювати бічний шов. Для вставки я вирізаю спочатку трикутник з білої тканини, щоб подивитись, як така ширина виглядатиме на тілі. З'єдную зі штанами, приміряю, і мені все подобається. Беру таку ось милу тканину, це теж колись були наволочка, футболка і ще там щось. І починаю вирізати з них прямокутники потрібного мені розміру. Далі зшиваю прямокутники між собою, прасую шви, щоб було все акуратно, прикріпляю булавками до штанів і пришиваю.
Мені не дуже подобається, як вийшло, буду ще робити таке з іншими штанами. І остання річ на сьогодні – це сірий світшот. Це перевтілення, як на мене, найцікавіше, бо для нього я надихалась лицарськими обладунками, але при цьому ще й хотіла залишити цю річ відносно базовою і носибельною для повсякденного життя. Роблю макет спочатку з паперу, потім вирізаю з тканини і зшиваю між собою дві деталі. Перший варіант мені не подобається, тому вношу деякі корективи, повторюю процес, і другим варіантом я вже задоволена. Використовую тканину з худі схожого відтінку. Знову мучаюся з вирізанням деталей, але нема нічого неможливого.
Зшиваю, роблю надрізи на заокруглені і пресую шов для акуратності. Ось як виглядає непопрасований шов і попрасований. Думаю, що різниця помітна. Роблю отакі страшні штуки з тканиною, щоб було зручніше обробляти краї. І ось у мене готові 4 деталі. Я їх пришила на плечі, і ось що вийшло. Так ось я вкорочую світшот на сантиметрів 10, щоб краще сидів. І ось результат. Ці речі можна придбати, лінк залишу в описі.